Веселий цвинтар, безліч пам'яток архітектури, дерев'яні церкви та добродушність місцевих жителів. Таким бачить село Сепинца в повіті Марамуреш фотографи. Але, переймаються майстри, унікальність цього місця може зникнути, і вони зобов'язані зберегти традиції та цікавинки в своїх роботах.
Румунії, вони вже пройшли той етап, коли втрачали свої традиційні культурні коріння якісь. І зараз вже дійшли до того, що дуже багато сіл, дуже багато якихось новобудов, нових традицій, але традиційна культура зникає.
Це вже тринадцята виставка етнографіки цього року. До румунських фотографів долучилися ще й українські, тому роботи вийшли різноплановими.
Este prima ediție în care participă și fotografi din străinătate și sper că în edițiile următoare să-i avem invitați în continuare în Maramureș.
Сподіваємося, що це перша, але не остання наша співпраця з колегами з України. І наступного року до створення виставки доєднаються ще більше фотографів, адже на базі виставки ми ще й створюємо спеціальний фотоальбом.
Виставку етнографіку возили в різні куточки світу, але в Україні вона сприймається по-особливому, кажуть організатори.
Знати сусіда, його ментальність, його духовне начало дуже важливо, тому що за такою істиною краще гарний сусід часом від родича.
Надалі, обіцяє організаторка, наша співпраця в області етнографіки розшириться. І до сімдесятип'ятиріччя з дня народження Івана Миколайчука пані Віра планує запросити румунську сторону до участі у фестивалі «Етнокіно». Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.